Не проводити парад 9 травня насамперед задля безпеки. Такою є позиція голови обласної адміністрації Сергія Рибачка. За його словами, хоча інформація про наявність в області диверсійних груп не підтвердилась, береженого Бог береже. Втім, як підкреслює очільник Рівненщини, це не означає, що святкування будуть відмінені.
Звертаюся до органів місцевого самоврядування області та до керівників районних державних адміністрацій відмінити заплановані святкові паради і зосередити святкування чи вшанування загиблих воїнів виключно в межах місць поховань або біля монументів слави, для того, щоб унеможливити провокації та дестабілізацію ситуації.
З такою ж ініціативою голова адміністрації звернувся до керівників громадських організацій та політичних партій. Частина політсил області вже підтримала таку ініціативу. З деякими керівниками просто не вистачило часу поспілкуватися.
Сьогодні до кінця дня, я думаю, ми дійдемо згоди з усіма активними політичними силами. Окрім того, тих, до кого ми не зможемо знайти зв'язок, до тих я хочу звернутися через засоби масової інформації, щоб якщо у них були якісь плани стосовно проведення якогось масового заходу, щоб, зважаючи на складну суспільно-політичну ситуацію, щоб вони від того масового заходу відмовились.
За словами Сергія Рибачка, посадові особи братимуть участь у святкуванні. Що ж до його особистої участі, то це залежатиме від робочого графіка. Водночас цього дня у посиленому режимі працюватимуть всі правоохоронці, а інформація на сайті Рівненської облдержадміністрації дублюватиметься російською та англійською мовами. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».